Більше сотні паперових янголів повісили біля пам'ятного знаку загиблим під час Революції Гідності. Вони символізують Небесну Сотню героїв, які загинули на Майдані Незалежності. Загалом сто п'ять людей посмертно отримали звання Героїв України, а троє іноземців, які теж загинули у дві тисячі чотирнадцятому році, посмертно нагороджені орденами Героїв Небесної Сотні.
Молодіжна рада спільно з студентами УЖНУ вирішили провести таку символічну акцію на пам'ять полеглих героїв Небесної Сотні. Підготували ангеликів, які символізують душі полеглих героїв, аби ну, трохи нагадати і вкотре згадати про ті страшні події, які тоді відбулися. Бо ми не маємо права забувати насправді, бо тоді наші однолітки і інші люди знали, за що борються, боролися за свої права, за гідність, за світле європейське майбутнє. Тому ми теж маємо рухатися в цьому напрямку і цією акцією просто вкотре про це нагадуємо. А пам'ять про героїв назавжди буде в наших серцях.
Відзначають двадцятого лютого День пам'яті Героїв Небесної Сотні з дві тисячі п'ятнадцятого року. Саме в ці дні з вісімнадцятого по двадцяте лютого на Майдані загинуло найбільше людей – сімдесят вісім. Після двадцятого лютого від поранень померло ще понад двадцять протестувальників.
Важливо пам'ятати, що український народ бореться за свою свободу і за своє волевиявлення. Ми чітко розуміємо і хочемо бути в європейській сім'ї, щоб у нас відбувались процеси євроінтеграції. За це полягли наші співвітчизники. Рівно десять років тому назад був розстріл Небесної Сотні. Це боротьба за наше європейське майбутнє. Важливо пам'ятати цей день, розказувати про це своїм дітям, тому що ця боротьба і сьогодні триває, яка відбувається на фронті.
Це десять років нашої боротьби за незалежність, за територіальну цілісність, за наше європейське майбутнє, за наше, за майбутнє наших дітей. Слава героям Небесної Сотні! Слава Україні!